Вони, вони будуть свідомо, свідомо наступати і говорити про те, що е, ми ж там типа проти виборів. Чому? Тому що це е, теж технологія, мімікрія під е, більшість. Да? Якщо більшість українців проти виборів, то е, ми типа теж там, типа, ну як же ж, українці ж не хочуть виборів. Ну да, українці не хочуть. От я, Віктор Бобиренко, я дуже хочу, щоб ця камарілля злетіла, щоб їх е, десь вони ділись, е, як роса на сонці, як в нашому гімні. Е, от, але е, при тому я розумію, що вибори е, в Україні зараз – це множення хаосу і це на руку Путіну. І тому давайте почекаємо, коли відмінять військовий стан. І отут теж, якщо говорити про вибори, тут у них ж е, теж дві стратегії. Перша – або провести дуже швидко, ну, умовно, прийняти закон, вони ж можуть прийняти закон, що типа, блін, от горить, горить, союзники ж хочуть, щоб давайте там, типа, через місяць президентський, а через сорок п'ять днів парламентський. Да, от зараз ми оголосимо, і бистро-бистро. І поки ніхто, і там і Залужний, ну, не встиг зареєструватися, не доніс документи, не довіз з Лондона, там, а що, та його відпустку, а, ми прийняли закон, що його треба особисто, е, треба документи принести, а він не встиг прилетіти з Лондона. Ну, чого? Ну, бо його міністр закордонних справ йому відпустки не дав, отгулов не дав на два дня завести сюди. От, і, або ще щось таке, але... Е, ну, то, ну, це я зараз фантазую, але щоб ви, ви розуміли, що у них зараз фантазують і теж мозковий штурм, що а давайте накидаємо всіх ідей, навіть безумних, а потім дамо їх безумні ідеї е, прочитати безу, Безуглой, і <laughs> може з цього щось вийде. Да? От, щоб ми розуміли, що абсолютно зараз вони просто в пошуці, як не допустити, ну, тобто, е, саме ідеальний варіант для Зеленського – це він проти Бойка або проти Арестовича, або проти їх обох. От, і, щоб, і чотири якихось бомжа. І чотири бомжа, от такі от у нас кандидати на вибори. І все, тоді його все влаштовує. І вони розглядають один варіант дуже швидко, а інший варіант – ні, давайте ж той. Арахамія сьогодні там теж вискочив, що якщо ж буде заморозка конфлікту, треба ж дати ще півроку, тому що треба ж там Це Ве Ка відпрацювати. Тобто, або дуже швидко, або максимально затягуючи. І знову ж, максимально ж можна затягувати і кінець війни, на, ну, на, коли будуть етапи. Ага, там етап буде, наприклад, там Перестали стріляти по тилам один одного. Да? Там це перший там етап замороження конфлікту. Другий – відвели важку техніку. А далі третій етап, типа ж, ну, все, перестаємо просто стріляти на лінії фронту і відводимо десь війська, там, пропускаємо миротворців. І на цьому етапі може бути затягування е, страшно скільки. А потім відміна, е, ну, як ми поймемо, що заморозка відбулася. Заморозка відбувається, це коли відміняється е, військовий стан і оголошується демобілізація. Ну, можна ж сказати, що подождіть, чекайте, не будемо спішити, хай демобілізується, дамо півроку на демобілізацію, хай воїни е, прийдуть, відпочинуть півроку. А потім аж через півроку ми, можливо, там е, скажемо ще, що там, чекайте, а відбудова, а відбудова. А потім ще Зеленський скаже, а як же ж дипломатичним шляхом Крим повернуть, Кримську платформу треба там впроваджувати. Давайте будемо, е, знайдемо площадку, тобто нікуди не треба спішити з виборами. Тобто з виборами буде або дуже швидко, або дуже довго. Але, і, а за цей час, типа, ми придумаємо щось там, як там е, рейтинг відкрутить е, ну, всім конкурентам, да, там і Порошенку, і Залужному, там пооткручуємо рейтинг. От, але Володимир Олександрович забуває про одну о, річ, що у нас є е, суспільна угода. От у українців е, вона не писана, вона не, не, не нормована якимось законом чи підзаконним актом. Це просто е, у якась там е, угода, що там хтось, е, якісь от відеоблогери, там Близнюк, Бобиренко, е, заявляють, що вони е, не будуть закликати до якихось революцій, майданів, е, до якоїсь там е, фронди проти влади, до е, поки е, буде військовий стан. Але ж, Володимир Олександрович, як тільки відміняється військовий стан, а військовий стан, відміна військового стану буде в пунктах заморозки. Тому що це обов'язково. Військовий стан, відміна, будуть вимагати росіяни як умову. Відміняємо військовий стан, а Путін відміняє С В О. Ну, умовно, да? І тоді все, і у них мільйон, а у нас півмільйона йдуть на дембель. Да? От, і от е, коли Зеленський відмінює військовий стан, а наша суспільна угода за, закінчилась. Я вже там, типа, нічим не зобов'язаний владі. Я вже можу сказати, там, типа, е, як мені, у мене е, До речі, якраз користуючись нагодою, у мене в дев'ятнадцять нуль нуль для глядачів буде стрім з Володимиром Омеляном. От, так що заходьте і підписуйтесь на мій канал, але, але і на канал Олександра Близнюка, це обов'язково. Так, але я що хочу сказати, що от у мене на стрімі, був вчора стрім з Рейтеровичем, і один до нас глядач зайшов і каже, от непогано б на другий день після того, як відмінять військовий стан, щоб нас невеличка групка, тисяч сто, двісті, зібралась на Майдані, уже ж можна, і ми узгодили свої позиції і сказали, Володимир Олександрович, ви з виборами не дуже затягуйте. От просто попросіть його, ви не затягуйте з виборами, не треба нам, от, а давайте півроку, а давайте ще там що, а давайте ви от відмінили військовий стан, от ми зібрались на Майдані, дали вам дороговказ, просто мирний Майдан, от зібрали вкотре там, дай Бог, щоб він був одноденний, ми вам сказали, куди йти. От, идти надо або на вибори, або вслед за русским кораблем. Тобто третього варіанта вам от не пропонується. І оце от я, власне, за такий от варіант. Це дуже класний варіант. Тобто, як тільки закінчиться військовий стан, зібратися е, людям десь на Майдані і трошки е, погамоніть про те, м, як ми бачимо політичний процес в Україні. І там тоді, бо зараз же ж Зеленський отмазується, що ну там перед американцями, ну люди ж не хотять. Володимир Олександрович, на другий день після відміни указу, е, після відміни вами військового стану, на другий же день люди сильно захочуть виборів. Ду так сильно, що ви не уявляєте собі.
А, що буде з Україною? От мені цікаво в цьому контексті е, того, е, що американці хочуть домовлятися з росіянами. Е, і що це за ситуація, яка склалася з Саудівською Аравією? Я не можу зрозуміти. Е, це ж, ну, в принципі, ці речі дуже впливають на рейтинг президента, тому що е, він декларує, що е, нічого е, про Україну без України. А виходить
А вони имели в виду. <laughs> І американці теж.
якась зустріч в Саудівській Аравії, туди летить українська делегація, цілий кагал людей летять, але там ніяких перемовин, нічого не буде відбуватися. Американці будуть зустрічатися з росіянами, а наші поїхали що, з королем Саудівської Аравії, чи хто там він домовлятися? Це про що?
Я не...
Нам зараз це, ну, ні, я розумію, якщо обмін полоненими, ну це може і Єрмак зробити, це може міністр закордонних справ зробити. А їхати з Мюнхенської конференції в Ер-Ріяд, чи куди там, чи, е, в Ер-Ріяд, так вони поїхали? Це, це навіщо?
Да, да.
Тоді е, яка мета цього візиту? Чи все-таки перемовини там будуть, а нам про це не говорять?
Я думаю, що може статись така ситуація, що ще вони не знають. Умовно, зустрінуться там Трамп і Путін. Трамп і Путін зустрілись, ну про що їм треба поговорити? Про те, що а давайте починати домовлятися. Да? Домовились домовлятися, умовно. А там, якщо полетить туди Лавров і Ушаков, то е, з нашого боку може бути хтось і може бути перший контакт відбутися. Е, умовно, якась, е, це буде, звичайно ж, е, без Путіна і Трампа, але це може бути хтось. Окей, такий варіант тоді нормально. Але ви уявляєте, якщо е, русські кидануть, а вони можуть такий варіант зіграти, да? Е, що наша делегація прилетіла, а Путін з Трампом зустрілись, понятно, без українців. Понятно, що тут нікого не допустять. Ні. Це буде тільки зустріч їх двох, і то може там без преси, без фоток, без всього. Просто, просто, да? Зустрілись. І е, полетів Путін в Москву, Трамп е, в Вашингтон, е, і Лавров з Ушаковим теж улетіли в Москву. Там і е, наші будуть, як в тому анекдоті, знаєте, як там е, анекдот про, ну, старий ще совєтський, там про ментов, там, типу, тук-тук-тук, хто там, міліція. Е, а що, е, сколько вас двоє, а що ви хочете поговорити? Ну, от вдвох і поговорити. І там <laughs> скажуть, там, ну, Стефанішина хай з Арахамією поговорить, да, там, типу, відмовляться говорити, і тоді це буде дійсно приниженням. І ми розглядаємо, треба розглядати і два варіанти, да, і такий, що, ну, вірніше три. Е, перший варіант, який, ну, дуже, дуже був би там, що перша, перша контакт, контактні групи зустрінуться, да, і хоча б там позначать, що вони є, що ага, от з російського боку Ушаков і Лавров, з цього боку буде той-то, той-то. Ну, хотілося б, щоб якщо Лавров, то був Сибіга, якщо буде від них, там вони сватали, що Наришкін буде, то може від нас Малюк, якщо там спецслужби, ну окей, давайте поговоримо. От, тут, тут можливі варіанти. Да? Росіяни дуже хочуть Арахамію, мало того, Арахамію хоче і Китай, що, ну, що в мене тепер такі аж підозри до Арахамії, що ж тебе так люблять і в Пекіні, і в Москві. От, е, але це був би класний варіант, найкращий. Другий варіант, ну, по класності був би не дуже класний, якби приїхали, ну, поміняли хоч двох-трьох полонених, можна було б хоча б сказати, ну, не зря з'їздили. Навіть якщо ви одну людину привезете, це вже перемога, да, це правильно, це класно. І третій варіант абсолютного позора. Приїхали, там пощолкали і уїхали. І там це буде там потім так само важко пояснити, як Володимиру Олександровичу Аманський свій вояж. Там, типу, а чого ви літали? <laughs> Ви можете хоч розказати? Ну, так що можуть бути всі три варіанти, і всі три варіанти треба тримати якби на, на кінці е, пера. От, е, е, я б, звичайно, ну, мені то подобається, коли е, десь влада Зеленського опять, опять мордою в олів'є падає, да, як, ну, як не тільки кожний Новий год, а кожний день. От, але, е, власне, для України я б такого не хотів, тому що, крім того, що я не люблю президента, це ж все-таки президент України, не хочеться, щоб принижували, принижували Україну. От, е, десь так. Тут же ж треба ще ж розуміти, що е, тут же Зеленський заявив, що а давайте ще Китай припечатаємо, да? І от Китай, якщо захоче бути е, миротворцем, то це ще зовсім інша пісня. Перше, що Китай дуже захоче бути миротворцем. А чому? Тому що миротворцями будь класно, значить Китай покаже, Сі Цзіньпін покаже. Ну, бачите, у Трампа самого нічого не виходить. Ну, не виходить у нього. А от я можу мати вплив там на Путіна десь там. І це дійсно так. Насправді це от чиста і свята правда. Хто може закінчити війну? От можуть закінчити війну або китайці, які просто скажуть е, Путіну, хватить, все, блін, бо жодного дрона не получиш, і все. От. І можуть саудіти, які скажуть, що там ми зараз до квітня, там, до березня-квітня зараз е, включимо наші качалки, і нафта впаде там до сорока доларів, і все. І Путіну опять хана. Тобто дві країни, які можуть мир зробити, ну, за місяць, за два, за три принести. І вони можуть це зробити на відміну від Трампа, тому що Трампу якраз нічого Путіну дати, крім, е, можливо, там, ну, згортання, які, ну, за наш рахунок хіба що можна розплатитися, да? Там, умовно, там, а давай, бо Путін скаже, а давайте делайте э, акт, жест доброї волі, там, виходьте з Курська, там, а там ще щось, ще щось. Ну, все, Трамп може тільки домовлятися з Путіним за наш рахунок. Ага, але це для Трампа теж боляче. О, ну тоді е, Китай включать. А китайці захочуть не, ти, не тільки примирити, а вони умову теж поставлять. А скажуть, а ми теж рідкоземельні метали хочемо подобувати. А вони ще скажуть, а давайте там ми будемо відбудовувати Україну. А для, для Китаю що таке там двадцять-тридцять мільярдів загнати сюди, це для нас шалені гроші, для, для, для Китаю це там два перекура. Да? От, е, знову ж, Китай теж, теж е, скаже, а давайте ми будемо гарантами безпеки, тому що е, якщо великий шовковий шлях, умовно, там від Пекіна до Лісабона, е, або від Порт-Артура до Лісабона, да, то це дуже ж класно, він же ж має йти через Казахстан, Росію, Україну в Європу. О, то китайці можуть сказати, а ми тут будемо гарантувати мир, ми самі головні гаранти, а ніяка не Америка. Китайці можуть сказати, давайте наші хлопці зайдуть на лінію розмежування, ну, умовно, бо е, Путіну ж, мабуть, не сподобається, що це будуть там якісь європейські сили, а Китай може запропонувати, а давайте ядерні країни будуть гарантами, давайте британські, французькі і китайські солдати, і вже Путін нічого не заперечить, правильно ж? От. Е- і вже, вже це буде цікаво, причому там половину китайських, а по двадцять п'ять відсотків там британських і французьких. І там, типу, погоджуйтесь, і Зеленський погодиться, а тут же ж вони завезуть там е, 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 перший ешелон, який прийде з Китаю, з мішками з доларами чи з юанями, прийде, як откат там зеленим, от, щоб вони там відбудову, це все, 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 все. І вони захочуть тут зробити хаб з Європою. Ще вони захочуть європейцям запропонувати. А що вони захочуть запропонувати? Ну, звісно, захочуть запропонувати, що дивіться, Трамп тут веде себе як слон в посудній лавці, он там Данію обідав, от там, там е, на Німеччину наїжджає, там на Брітішів Ілон Маск щось там, блін, там буксує, там, типу, а давайте ми вам вашими друзями будемо. От, тобто Китаю влізти в е, оцю справу не просто як е, е, ті чудаки, які там миротворці. Ну, ми ж то з вами розуміємо, що ніякі китайці не миротворці, вони зараз головні вигодонабувачі від війни. Але якщо Китай е, подумає, що мир буде так або інакше, то хай краще мир буде по китайським правилам. І китайці тоді включать якраз от це все. Е, от, що давайте ми будемо гарантами безпеки, там ще що, ще, ще можуть, блін, китайці запропонувати Путіну зараз зробити якийсь демарш Трампу, да, там в Саудівській Аравії, типа не договорились, а з Китаєм договорились. А ще Зеленський може, а ще ж Сі Цзіньпін скаже: Владимир Олександрович, та нам по барабану там, якщо ти не допустиш Залужного на вибори, якщо ти там блогерів всіх пересажаєш, там ще що, ще що, ми тебе простимо. Ми ж не цей тлетворний Запад, який буде там нудіть, що а де ж там чесні прозорі вибори, там, типа, ми, ми розрішаємо. От, і, і, і Зеленський за це може ухватитися, і китайці це йому запропонують, там, типа, що ми не проти, щоб ти залишався при владі далі, але ти должен бути нашим агентом в Європі. Вони навіть будуть не проти, щоб ми в Євросоюз вступили. Але тут корумпують всіх, тут, блін, відбудову будуть проводити, порти скуплять, там ще щось, рідкоземельні, відтіснять Трампа там, та їм за сказку буде це. Вони тут просто, просто у нас буде замість, ми будемо васалами не Росії, а Пекіна сразу. От і все. І це запропонують Зеленському. І мало того, у нього тут, у них тут точно є агент впливу. І це його звати Давід Арахамія. Він буде по-любому.
Любитель Китаю. Ну, ще два слова. От остання фраза Зеленського, яка дуже обурила українців, коли він сказав, що якщо кому там щось не подобається, українці проти виборів, кому не подобається, на виход.
Да-да-да. Да, валите нафіг, да, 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 да. Да. Да, я тут, я, я вчора, я вчора був на е, телеканалі Дмитро Ньюс, до речі, підписуйтесь і на цей канал, дуже цікавий.
Можете шукати інше громадянство. Таке. Так.
Е, і ми там згадали з ним анекдот, е, анекдот про валить. Да? Знаєте, коли у трьох людей питають, а що ви розумієте під словом валить? І от коли питають там, типа, русско, що таке валить? Ну, це якщо я щось скажу про Путіна і поїду ліс валить. А, да, там, типа, е, у «Слуги народу» питають, а що ви розумієте під словом валить? Ну, тут напослідок нацарювати щось і валить десь в Європу, в Оман, кудись валить. А у українця, а ви що розумієте під словом валить? А ми будемо валить владу. От. <laughs> Не, не, ми опять на Майдан вийдемо. Тобто розуміння слова валить у всіх різне. Так що е, я хотів би порекомендувати Володимиру Олександровичу, якщо йому не такий народ України, якщо йому не такі Збройні Сили України, то е, валіть ви. А я тут вдома, я буду залишатися. <laughs> От десь, десь отаке.